Слава Україні! Розпочалась 412-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби противник завдав 39 авіаційних та 7 ракетних ударів, чотири з яких із СЗРК с 300 по мирному місту Краматорськ здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Російська Федерація продовжує нехтувати законами та звичаями війни, тому ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів і надалі залишаються високою по всій території України, незважаючи на численні втрати в техніці та живій силі. Противник не відмовляється від ведення загарницької війни, продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямку. Минулої доби нашими захисниками було відбито 52 атаки противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Підрозділи територіальних військ Збройних сил Російської Федерації продовжують перебувати на території Республіки Білорусь. Ворог і надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах Курської та Білгородської областей, продовжує здійснювати інженерне обладнання місцевості протягом минулої доби. Противник здійснив обстріли населених пунктів: Грем'яч та Кам'янська Слобода Чернігівської області Катеринівка. Волфена, Андріївка та Попівка Сумської області, а також ветеринарне, Стрілеча, Стариця, Гатище, Повчанські хутори, Охрімівка, Малововча та Вільхуватка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти: Кам'янка, Колодязне, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Вільшана, Кіндрашівка, Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії. Поблизу населених пунктів Макіївка, Червонопопівка та Білогорівка артилерійських обстрілів зазнали Новоєгорівка, Макіївка, Невське, Білогорівка, Луганської області, а також Торське, Спірне і Берестове Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, Намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Бої тривають протягом минулої доби. Противник вів безуспішні наступальні дії неподалік населених пунктів Григорівка та Хромове. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Залізнянське, Міньківка, Оріхово-Василівка, Бахмут, Хромове, Іванівське, Притечене, Часів'яр, Озарянівка, Дружба та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Авдіївка, Сєвєрне, Невельське та Мар'їнка Донецької області. Успіху не мав. Найзапекліші бої тривають за Авдіївку та Мар'їнку. В той же час ворожих обстрілів зазнали населені пункти Новокалинове, Авдіївка, Первомайське, Красногорівка, Гостре, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На шахтарському напрямку протягом доби, що минула, ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Новомихайлівка, Вугледар, Богоявленка. Та велика новосілка на Донеччині на Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятись. Протягом минулої доби здійснив обстріли населених пунктів, що неподалік з лінією бойового зіткнення. Серед них Времівка Донецької області, Новодонилівка, Оріхів, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області. Російські окупанти продовжують посилювати тиск на громадян України на тимчасово захоплених територіях. Нещодавно в Сніжному Донецької області було звільнено працівників міської лікарні, які не отримали російські паспорти. У місті Енергодар Запорізької області місцеві жителі повинні отримувати дозвіл на пересування територією області. Ті, хто подав заявки на отримання перепусток, піддаються посиленій перевірці з боку окупантів на предмет причетності до сил оборони України. Подекуди загарбники обшуковують навіть людські помешкання. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала вісім ударів по району зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу противника протягом минулої доби збито ворожий гелікоптер Мі 24 а також дев'ять БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника. Загалом наші захисники ліквідували 500 російських окупантів, знищили 7 танків, 10 бойових броньованих машин та 15 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, один вертоліт, 9 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 13 автомобілів. Та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!